Повідомлення прийде, не прийде. Картинка краще, мені здається, ні? Так. Так. Алло. Алло. Так, друзі, проблеми зі звуком. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте чи ні? Напишіть. Щось все глюче і незрозуміло. Ура! Чути мене! Чути мене! Так, у нас там було 6 людей, а зараз тільки 2. Четверо десь відвалилися. Ти не один, Павло. У тебе є Марія. Ура, Ольга! Дякую, що повернулися. Дякую, що з нами. Супер. Так, вибачайте, я коли батарейку, мабуть, міняв на камері, і вона все зламала. Тому, ну, це досвід. Наступного разу я просто дуже довго готувався, і виявилося, що камера в офлайні працює. Тобто я її думав, що я її вимкнув, а коли я вимкнув, вона все одно працювала і з'їла всю мою батарейку. Ось, тому, да. Так, і я бачу, що я говорю, і це круто. Так, share screen. Давайте назад. Зараз я зашерю скрін. Там, де ми з вами зупинилися. Ось тут ми з вами зупинилися. Dairy Farming in Canada. Супер. Що у нас відбувається? У нас відбувається те, що молочка у нас, ну, дуже багато. Зараз спробую повернутися до думки. Думка моя заключалася в тому, що ми їздили по Манітобі і по кемпінгу, і, якщо чесно, ми бачили ці ферми. Ферм не дуже багато, корівок не дуже багато. Ну, у нас в Україні, якщо чесно, набагато їх більше. Я не готовий сказати, скільки у нас зараз ферм працюючих і в якому вони стані. І з того, що я бачив різних блогерів, які тут в Канаді працювали саме на фермах, то вони начебто коровки і телиці відчувають себе досить добре. Якість картинки краще, да. Я це також помітив. Я не знаю, що я тут начудив, але картинка прям набагато краще, хоча в налаштуваннях у мене все те саме. Я ще хочу розказати дві ідеї, які я планував.
які я планував. Чому це добре для Канади, все, що зараз відбувається? Це точно вплине на курс канадського долара, тому ми його і дивилися, як взагалі відбувається зона турбулентності. Да, тобто зараз канадський долар, він знаходиться на нижчій своїй межі, він може, ніхто не може це сказати на 100%, опуститися ще нижче, але те, що американський долар просяде, і за рахунок цього ми будемо тримати свій курс, це очевидно. Тому що, як ви пам'ятаєте картинку, воно буде на них також дуже сильно впливати. Я б хотів провести зараз аналогію з Грузією. Чому з Грузією? Ті, хто пам'ятають, коли Московія напала на Грузію, і у них відбувся військові дії в Абхазії, то Рашка вирішила ввести ембарго на грузинські вина. Як ви знаєте, що грузинські вина, вони дуже сильно мали і мають вплив на грузинську економіку, і 90% експорту грузинського вина саме йшло на ринок Рашки. І коли вони сказали ембарго, тобто все, ми не імпортуємо, вино, звісно, воно те, що не було розлито в пляшках, тобто якісь є на витримку, там дуже багато солодких вин, як ви знаєте, і Алазанська долина, і Кінзмараулі, і Хванчкара, дуже багато всього різного, але не суть. Суть в тому, що були деякі у них експенси і втрати відносно того, що вони не могли продати вино. І що вони робили? Вони шукали нові ринки збуту, не збиту, збуту. Що саме відбувалося? Я їздив 6 разів в Грузію ще до повномасштабної війни, тому що я працював з алкоголем в Україні, і я їздив до виноробів, спілкувався саме з власниками, які знаходилися в Грузії, з різними компаніями, з різними виробниками, і всі в один голос сказали, що да, їм було важко, але ця криза навчила їх знайти нових партнерів по всьому світу. І в Європі, і в Японії. В Японії дуже люблять солодкі вина, і в Китаї, і в інших країнах. Вони почали про себе говорити не тільки в Рашці, вони почали про себе говорити всюди. Звісно, їм потрібно було збільшити, там, наприклад, якість вина. Звісно, вони повинні були вкладати інвестиції в переобладнання свого виробництва, щоб його покращити. Звісно, вони не одразу вийшли на об'єми, тобто на об'єми вони вийшли через 4 чи 5 років, тобто не одразу.
Деякі змогли вийти, деякі не змогли, тому що деякі змогли, як то кажуть, перевзутися і знайти собі сили боротися і шукати нових партнерів, деякі не змогли. Тому глобально для Канади, да, це нас потрусить, я не боюсь цього слова «нас», тому що ми зараз перебуваємо тут у Канаді, це нас потрусить, але глобально це дасть великий поштовх для економіки Канади. Це не вирішить наші питання з медичною системою, це не вирішить питання з цими суперкрутими хатами, будинками, які будуються просто із палок і гімна. Це не вирішить питання в деяких провінціях відносно безпечності. Це не вирішить ще чогось, чогось і чогось. Але якщо дивитися глобально, то я вважаю, що це великий плюс все те, що відбувається. Да, звісно, зона турбулентності, звісно, ми сюди приїхали і не думали, що нас тут буде труханить, але це краще, ніж військові дії. І я дуже сподіваюся, хоча Трамп і цим погрожує, ну, він погрожує більше Гренландії, якщо чесно, що не буде тут у нас військових дій на території Канади, але ніколи не кажи ніколи, як то кажуть. От, тому, да, буде важко. Що ми можемо зробити як звичайні люди? Як звичайні люди, ми повинні зрозуміти, що я зробив для себе. Я передивився всі свої затрати, якщо чесно, які у мене відбуваються. Тобто це є у нас затрат не так багато. Тут їжа, це у нас utilities, це у нас rent і по факту все. Давайте бути чесними. Але із того, що я зміг зробити, тобто я зміг зробити, подивився, які у мене є щомісячні платежі, знайшов якісь платежі, якісь підписки, які мені вже не потрібні. Там зекономив 5 доларів, там зекономив 10 доларів, там ще щось зекономив. Що ще зробив? Пішов, подивився, які є тарифи на мобільних операторів. Я перейшов по деяким, тобто у мене зараз є три лінії, і я одну з ліній зміг перейти на більш хороший тариф, тобто він дешевше, тобто тариф буде коштувати на 15 доларів дешевше, ніж той, що у мене є. Ось, і при цьому більше гігабайт пропонують. Ось, це, ну, начебто 15 доларів. Що це? Начебто не про що, але тут 10, тут 15, там же і 100 доларів. А там, де 100 доларів, там можна і більше.
Так, тому, звісно, купуйте канадське. Це як у нас всі тут будуть зараз агітувати, але не забувайте про якість товарів. Тобто є якийсь комфорт, звісно, якихось товарів, тому робіть фокус на те, що вам комфортніше. І зараз будуть якісь точно робити акції, підтримувати канадських виробників. От. І з того, що ми можемо ще з вами зробити, це точно пристібнутися, як то кажуть, насолоджуватися і наблюдати за всім тим, що відбувається. Ми будемо зараз, я сьогодні потренувався без Павла, дуже сподіваюся, що наступного разу нас буде двоє, але будемо тримати на пульсі новини, які відбуваються зараз, і будемо частіше виходити зі стрімами. Сьогодні він трошки корявий вийшов, вибачайте за це, але будемо більше освітлювати ці всі теми. Тому підписуйтеся на наш Telegram-канал. В Telegram-каналі ми дуже багато всього цікавого викладаємо одразу, як тільки щось відбувається. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і не перемикайте. Дуже вам дякую, що залишилися з нами і залишайтеся з нами. Пишіть в коментарях свої думки. Пишіть, не забувайте, і ми про вас також. Тому люблю, цілую, обнімаю і гарного вам всім вечора і на добраніч. Не переживайте, все буде Україна і все буде Канада. Саме так. Пока-пока. Зараз ще пробую виключитися.